Алгоритм такий самий, як і в першій частині. Переконайтеся, щоб вас не відволікали протягом декількох хвилин. Прослухайте 10 словесних пар. Ваше завдання – запам'ятати друге слово з кожної пари. Почнемо. Гриб – диван. Синиця – трамвай. Сірник – вівця. Море – груша. Склянка – дрова. Зуби – компас. Ложка – півень. Клей – ворота. Черевики – вітер. Пиріг – нога. Жук – учитель. Влада – панчохи. Риба – пожежа. Олівець – метелик. Сніг – стілець. Знову повертайтесь до Google форми та запишіть усі другі слова, які ви запам'ятали.